Була різниця між тим, азовець ти чи морський піхотинець, чи представник якогось, е, як, яких, якогось іншого підрозділу з гарнізону Маріуполь. Е, азовці для них були е, чомусь е, більш цікавими, е, тому якось на допитах е, відносилися трохи гірше, задавали більше якихось питань по командуванню і так далі. От, можливо, це якось пов'язано з тим, що нас малюють як реальних якихось злочинців, і в першу чергу серед свого ж населення вони там. Задавали дуже багато якихось таких, от, ви знаєте, провокативних питань, типу, а, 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 тобто, ви знаєте, як будується питання? Не чи бачили ви, хто стріляв в цивільних, а а зачем ви стріляли в цивільних? Тобто, розумієте, в самому питанні немає можливості вже відповісти, ну, типа, ні, не бачив, або ні, я цього не робив. Вони питають, навіщо ти це робив? Але, ну, звісно, я не бачив, бо для нас в першу чергу це була оборона цього міста, і на Азовсталі турбота про тих цивільних, які там залишалися, вона була першочерговою. Тому я і кажу, що я переживаю за своїх друзів, мені важко було втрачати багатьох своїх друзів. Я розумію, що війна ще не закінчилась, але найважче для мене це саме гибель тисяч цивільних людей, які були в Маріуполі і взагалі по всій країні. Тому, ну, якось оці слова, які вони намагаються там прив'язати до нас, що, що це, що як наче це ми е, щось робили погане з цивільними, е, вони мене турбують, бо е, майже стовідсотково вони це будуть використовувати на цьому своєму фейковому судилищі.